Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! І знову з вами Малюваки та я, ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ви дізнаєтеся, навіщо Господь посилає ангелів, навчимося малювати цих небожителів і обов'язково поспіваємо. Даня, Лєра, Тіма, а що ви робите?
Ми дивимося книжку.
Ми дивимося ангела.
Я бачу, що ви знайшли ангела. А звідки ви знаєте, що це от саме ангел?
Тому що в нього блискуча одежда, крила.
Тому що у нього є крилля. Не піднімай руку. І золота одежда.
Крила, так. Сяюча одежа.
І він весь блистить.
А ви знаєте, що роблять ангели?
І він босиком.
А ви знаєте, що роблять ангели?
Так? Що?
А що вони роблять?
Спасают людей, указывают да.
Указывают дорогу и оберегают.
Да.
Так, ангели допомагають усім нам. Сьогодні наша історія розповідатиме про те, як ангели служили маленькому Ісусу. А більше нам допоможе про це дізнатися ілюстрована книга. Народження Ісуса Христа відбувалося так. Янгол Господній з'явився одній дівчині на ім'я як?
Мария.
Марія. Погляньте, ось цей янгел прийшов якось до цієї дівчини.
Да, Мария.
Скажіть, якби вам щось таке раптово з'явилося в кімнаті, ви б зраділи чи налякалися?
Налякали.
Налякали.
І я б налякалася, чесне слово. А от Марія теж налякалася. І перші слова янгола були якими, як ви думаєте?
Не
Не бійся.
Він заспокоїв, він сказав, не бійся.
бійся.
І тільки після цього почав говорити Марії ту вістку, яку він приніс від Бога. А про що сповістив янгол Марію?
Что у тебя родится Иисус Христос, защитник.
В тебе народиться син, маленький синочок, але коли він виросте, ким він стане для нас?
Спасителем.
Спасителем, так. І ще він сказав їй, радій благодатна, тому що ти вибрана Богом серед всіх людей, серед всіх дівчат світу. І так ангел з'явився Марії. Скажіть, а ще кому повідомили ангели про народження Ісуса Христа?
Пастухам. Пастухам.
А можете їх тут знайти?
Пастухам.
Ось пастухи. Кого пастухи випасали тієї ночі?
Овечок.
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 І раптом серед неба засяяло велике сяйво, світло.
Ангел.
І з'явився ангел, і не один, а ціле військо. Ви бачили військо?
Так.
А скільки у війську людей?
100.
Багато.
Чоловік 100.
І в Біблії написано, що це не просто військо, що це цілий хор, бо вони почали співати. Знаєте, яку пісеньку вони заспівали? Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля.
Слава Богу. На землі в людях добра воля.
Але ангели не зупинилися звіщати про народження Ісуса лише пастухам. Вони ще з'явилися. Згадайте, хто це?
Пастуха.
Три мудреці.
Мудреців.
Пам'ятаєте цього царя злого Ірода?
Да.
Пам'ятаєте?
Так.
Що він говорив цим мудрецям?
Хоче вбити Ісуса.
Він хотів вбити Ісуса. Та чи сказав він про це мудрецям? А що він сказав їм?
Ні. Він сказав, коли
Як найдуться
Коли знайдете немовлятко, так, і поклонитесь.
немовлятко
Після цього прийдіть до кого?
до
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 мене
мене і скажи,
мене і сповістіть мене так, щоб я пішов і поклонився.
що і повернувся.
Та насправді він не хотів поклонитися Ісусу.
вбити його хотів.
Він хотів бути сам царем. А наші мудреці після того, як принесли дари Ісусові, мали повернутися куди?
Ним Кироду.
Спочатку до Ірода, потім додому. Але раптом з'явився їм у вісні хто?
Янгол.
Янгел.
Янгел.
І він їх про щось сповістив. Що він сказав?
Як не повертатися до Ірода, він хоче вбити Ісуса.
Вірда.
А якою дорогою повертатися?
Швидкою.
Зовсім іншою.
Другою.
Так, зовсім іншою дорогою. Повертатися додому, але зовсім іншою дорогою. Утім, янголи звіщали цю вістку не лише мудрецям. Вони з'явилися Йосипові. Пам'ятаєте, Йосип і Марія йшли спочатку до Вифлеєму, а потім у Вифлеємі, бачите, янгел з'явився, і він тричі говорив з Йосипом.
Так. Угу.
Давайте подивимося, про що він їм звіщав. Тут написано Віфлеєм,
Віфлеєм, Єгипет,
потім Єгипет, потім Назарет.
Назарет,
Що таке Вифлеєм?
стран місто.
Місто, в якому спочатку були Йосип з Марією, так?
Угу, так.
І в цьому місці з'явився янгол і повідомив Йосипові про те, що вони повинні йти до Єгипту. А чому вони мали йти до Єгипту?
Угу. Тому що вони хотіли вбити Ісуса.
Так, вони втікали від Ірода.
3 роки Йосип з Марією жили в Єгипті, а тоді янгол знову з'явився Йосипові і сказав, що він сказав?
Іти Назарет.
Іти в місто Назарет, тому що Ірод уже на той час помер. Так янгол сповістив Йосипа і Марію про те, куди їм направлятися, адже тоді ніхто з людей їм допомогти не міг, тому Господь посилав своїх небожителів. Сьогодні Бог також допомагає нам, і якщо є в цьому потреба, Він навіть направляє до нас своїх янголів. Ну а зараз настав час малювати і вигадувати, та перед цим поміркуйте над запитанням. Хто, маючи крила, не літає? Янгол, страус, ластівка. Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. Нагадаю, що малюватимемо сьогодні не просто янголів, а тих янголів, які рухаються. І не просто малюватимемо, а виготовлятимемо листівку. А для роботи нам потрібні картон або папір кольоровий, картон іншого кольору, ось так, ножиці, олівчик, лінійка та клей. Давайте я всім роздам по частинці картону, по аркушу картону.
У тебя вот
Кожному роздам, не переживайте, кожного буде. Це Даня, тобі, це тобі, а тобі я намалюю.
Я такого же.
Такого ж самого кольору. І так, ми беремо аркуш кольорового паперу невеличкий і складаємо його навпіл. Ось так. Тепер я олівчиком малюю лише половину янгола. Оце голова, це крило. Адже наші янголи літають. А для чого потрібно літати? Чим швидше можна приїхати або дібратися на іншу частину землі?
Долетіти.
Наприклад, в Америку летіти можна літаком, а можна плисти кораблем.
Долетіти.
Так?
Так.
Чим швидше ми доберемося до Америки?
Літати. Літати.
Літаком.
Літаком.
Ангелам треба теж дуже швидко літати, тому їм Господь створив крила.
Так?
Да.
Так. Ось, я намалювала тільки половину янгола.
А там на другой стороне.
Кожен. А на другий не потрібно. Тепер ви берете ось так ножиці і по контуру вирізаєте. Коли ми виріжемо, у нас вийде цілий ангел. Зрозуміло, Лірочка?
Да.
Ось ножиці.
А де контур?
Вперед. Ось. Тут починаєш, по контуру вирізаєш.
А, понял.
А я приготую смужечки. Щоб зробити смужечку, потрібно просто олівчиком під лінійку провести лінію, а тоді вирізати. Розгортаємо. І хто у нас вийшов?
Я.
Ангел.
Янгол. Ось які янголи вийшли у наших діток. Ну а зараз потрібно намалювати їм очки, ніс і ротики, щоб вони бачили, говорили і чули, так? Будь ласка, візьміть олівчики.
Да. А чо, дивіться, якими.
Малюємо.
Я знаю.
Я пропоную зробити ще й зачіску, не лише очі і ніс. Волосся зобразити, обличчя. Ну і, напевно, руки. Ось так. Щоб краще було видно, можна підправити кольоровою ручкою, олівцем або фломастером.
Люблю синий цвет.
Ангел в нас небесного кольору, синього, правда?
Угу.
Очка, носик і посмішка. Добре, друге око. У нас не може бути ангел з одним оком.
<laughs> Одного.
Добре, два ока, ніс, носик малюй, такий гачечок. І посмішку, щоб він радів, наш ангел. От як гарно Тіма намалював, мені дуже подобається. Молодець. Тому що наші ручки мають перламутровий відтінок.
Ось які вийшли янголи у моїх друзів. Ну, але це ще не все. Необхідно взяти ось таку смужечку паперу, десь приблизно 15 см довжини.
Положите их.
Згинаємо її навпіл, ось так. І згинаємо, краї загинаємо всередину десь по 2-3 см.
У меня ангел
А знаєте для чого? Щоб наклеїти на цю смужечку янгола.
Знаємо. У меня вот такой вот будет.
Будь ласка. Янгола, дивіться, як я роблю, складаємо ось так.
А зачем складати? Я не хочу складати.
Цю смужечку паперу, тому що ми робимо листівочку. А інакше в нас не вийде, якщо ми не складемо.
А как это можно?
У нас не вийде листівочка. Ось так.
А як я потом его раскладу?
А я все покажу. Беру смужечку, намастила клеєм.
Вот эту.
Давай, Тім, на твою.
А сейчас у меня эту. Мой ангел бедный. Мой бедный ангел.
І так кладу, щоб згин смужки співпав із згином янгола. Добре проведу пальчиком, ось так. Ангел в нас вийшов наклеєний на смужечку. Ось так.
А, ясно, ясно.
Так, все добре.
Другой вот так.
Ні, він отак буде. Ось так.
У
Ось так. Тепер,
меня его.
будь ласка, отут клеєм і наклей.
А моєго?
Кожен буде клеїти ангела.
А моєго? А можна мені?
Дайте мне клей.
Обов'язково. Всім буде.
Де моя
Тепер беремо аркуш паперу А4.
А мне?
Кожному наклеїмо. Зараз тобі теж наклеїмо. Складаємо навпіл, ось так.
У меня руки блестят.
И у меня.
Так, бо ангели сяють і руки ваші сяють, так?
И у меня.
И у меня.
Да.
У меня липучка ходит.
І ось потрібно зробити так, щоб наклеїти цього ангела на аркуш паперу. У нас вийде така листівочка.
І що робити так?
Зрозуміло?
Угу.
Тепер все треба клеїти. Вперед.
А если мне намазать?
Перед що треба?
Можно я сама намажу?
Обов'язково. Потім клей.
А я можна сам намажу?
Угу. А де клеїти? Ось так?
Так, старайся, щоб по центрі співпадало з центром.
Який тяжелый.
Всі згини повинні співпадати із згином ангела. Зрозуміло? Наші янголи готові. Тіма.
Наче в хмарах.
Наче повітрі.
Наче в хмарах.
Наче в повітрі. Наче в хмарах.
Наче в хмарах.
Ось так, щоб наші глядачі добре бачили.
Наче в повітрі.
Друзі, надсилайте і ви до нас свої аплікації чи малюнки за адресою, що на екрані, і ми їх обов'язково покажемо.
Хто, маючи крила, не літає? Янгол, страус, ластівка. Правильна відповідь – страус. Малюйте більше і надсилайте до нас своїх янголів на програму. Ви обов'язково побачите в одній із передач. Ну а на сьогодні це все. Пора прощатися, та ненадовго. І пам'ятайте, хоча ми не бачимо, та янголи нам допомагають. До зустрічі!
Пока!
Пока!
Пока!